Боже, Боже мій, до Тебе зранку лину я. Жадає Тебе душа моя, за Тобою знемагає плоть моя, землі пустельній, непрохідній, безводній. Як у святиню явився я до Тебе, щоб бачити силу Твою і славу Твою. Бо милість Твоя краща за життя, уста мої прославлятимуть Тебе. Так благословлятиму Тебе в житті моїм, і в ім'я Твоє піднесу руки свої. Як ситтю та єлеєм наповнюється душа моя, і голосом радості вихваляють Тебе уста мої. Коли згадую Тебе на постелі моїй, і в усі години ночі розмірковую про Тебе, бо Ти єси помічник мій, і під покровом крил Твоїх возрадуюся. Припала душа моя до Тебе, і правиця Твоя підтримує мене. Ті, що даремно шукають душу мою, впадуть у безодню підземну. Уразить їх сила меча, стануть здобиччю лисів. Цар же звеселиться в Бозі, Прославиться кожний, хто клянеться ним, і замовкнуть уста ті, що говорять неправедно.